Як патріотів підмінили громадськими активістами? Це дуже важливе питання, насправді, для розуміння тих процесів, які відбуваються в Україні. І, ви знаєте, ще починаючи з часу Майдану, я звернув увагу, бачачи ці всі процеси зсередини, як ЗМІ, в тому числі ті, які на Майдані вважалися нашими, майданівськими, як вони популяризують саме потрібних лідерів. Причому ті потрібні лідери насправді, в моєму розумінні, не були патріотами, хоча були достатньо позитивними людьми. Проте саме через наповнення інформаційного поля такими людьми відбувається насправді руйнування самого розуміння поняття патріотизму. Громадський активіст, знаєте, отут це формулювання, яке дуже широко вживається. І, знаєте, перша асоціація, яка в мене колись ще в 2000-х виникла, це з активістами, які були в Компартії. Знаєте, от активісти. І насправді, якщо так глибоко копнути по походженню, а саме і термінології, і так далі, то там походження в комуністичних активістів і в теперішніх воно є дуже-дуже споріднене, тому що вони, в принципі, є прихильниками так званого лівацтва з точки зору політичної, але через наповненість, колосальну наповненість українського інформаційного поля такими активістами, ми забуваємо, що таке патріотизм в цілому. Українці, навіть просто дивлячись на якогось політика, вони не стараються зрозуміти, патріот він чи ні. Вони собі питання такого не ставлять. Ну от він активний, от він там щось говорить проти Росії, щось говорить про корупцію. Ну, значить, це ж дуже добре, тому що корупція – негативне явище. Московія для нас очевидний ворог, який вбиває нас вже тривалий час, а зараз йде повномасштабна війна. Ну, значить, він йде проти ворожих до нас речей, значить, він є нашим другом. А насправді не так. Насправді, в кінці кінців, ці люди допомагають руйнувати державу, руйнувати український народ зсередини, сприяють його деградації, сприяють тому, що наше національне багатство опиняється в ворожих руках. Але українці не розуміють цього, як це відбувається. А тепер повернуся до самого терміну, от патріотизм, патрія, батьківщина. Саме вживання слова патріотизму його фактично викинули, по суті, з інформаційного поля. Чому? А тому що коли ти кажеш патріотизм, і розумієш, патрія, батьківщина, любов до батьківщини, з'являється якийсь певний причинно-наслідковий зв'язок, який вказує на внутрішню мотивацію. Внутрішня мотивація, власне, це є основа діяльності людини. І от патріотизм – це відчуття зв'язку зі своєю батьківщиною, зі своїм народом. Що таке народ? На родах заснований, тобто в основі лежить насправді спільна кров.
Відчуття отієї спільної крові, оцього братання, братерства, воно мотивує людей робити Україну кращою, жертвувати собою, здійснювати героїчні вчинки, допомагати захищати Україну і так далі. Оця якраз любов, оцей патріотизм. Проте патріотизм, він пов'язаний в першу чергу з батьківщиною, навіть з точки зору походження слова патрія, батьківщина. Націоналізм, по суті, це, якщо не брати викривлення, які панують в наших політичних, скажімо так, інформаційних ресурсах, то насправді націоналізм і патріотизм – це майже тотожні поняття, тільки націоналізм тяжіє до народу. І тут ми підходимо до дуже такого, насправді, непростого запитання. А хто є суб'єктом історії? Держава чи народ? І чи тотожні це речі, держава і народ? Насправді питання достатньо складне, і йому я колись присвячу окреме відео, але я повернуся до теми патріотизму і націоналізму. Я вживаю слово націоналізм, я зразу кажу, в невикривленому сенсі, не без отих шовіністичних лівацьких страшилок, які нам закладають. Насправді, з точки зору походження, з точки зору ідеологічності, націоналізм, патріотизм – це любов до свого народу, це природна реакція, це природний стан морально здорової людини, як на мене. І саме з такого треба виходити. Так от, коли українці спостерігають оцей весь інформаційний простір, наповнений різними активістами, вождями та вождятами різних політичних груп, українці не роблять головного. От аналізуючи будь-якого політика, треба старатися зрозуміти його мотивацію. А для того, щоб зрозуміти його мотивацію, треба в першу чергу знайти, чи є там патріотизм, чи там його немає. А для того, щоб знайти, треба розуміти, що таке патріотизм. А в нас в інформаційному полі саме слово патріотизм, ну, воно фактично табуйоване. Або використовується як ширма, знаєте, для завертання своїх злочинів. От, злочини можна завернути в вишиванку армії мови віри, і нібито вже злочинів і немає, і частина людей їх перестає бачити, за них забувають. А насправді цього робити також не можна. Я думаю, що ця тема дуже важлива. Я прошу вас про зворотній зв'язок, тому що роздуми над такими питаннями, вони насправді достатньо складні для широкого загалу. І через те мені дуже важливо бачити, що моя аудиторія це розуміє і що ви також вважаєте це важливим. Тому ж прошу вподобати, прокоментувати дане відео, поширити його в себе в соцмережах, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме.
Це дуже важливі ваші кроки для допомоги у веденні україноцентричної інформаційної роботи. Ми стараємося сформувати певну частину україноцентричного інформаційного простору. Робимо все своїми силами, тому така ваша допомога є дуже важлива. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу.